Доброго дня! Вас вітають з гуманітарного центру взаємодопомоги міста Запоріжжя. Друзі, нам стало відомо, що до міста Запоріжжя прибули автомобілі за гуманітарною допомогою з окупованих територій. Наша команда, як завжди, не стоїть осторонь, і ми також передаємо на тимчасово окуповану територію, а саме до населеного пункту Кам'янка, минула назва Більмак Запорізької області, найнеобхідніші медикаменти для наших громадян. Дитячі жарознижувальні засоби, такі як Нурофен, Паралінк, ібупрофен. Дорослі жарознижувальні засоби, такі як парацетамол, препарати для астматиків в кількості 15 балончиків, таблетки від кашлю, препарати для вимірювання цукру в крові в кількості 4 штуки, ручки та таблетки для діабетиків, ігли для діабетиків, дитячі крема, лейкопластирі, шприци, засоби від діареї, препарати від кліщів та блох, беруші. Перечислені ліки ви зможете безкоштовно отримати у лікарів, які залишились на тимчасово окупованій території, а саме у Краснікової Тетяни Володимирівни, Падалки Інни Василівни та Боровик Віти Анатоліївни. Все буде Україна! Слава Україні! В коробку ще докидали лейкопластирів, перчатки, бинти та шприців.